Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. <clears throat> Да. Я сьогодні не про Ізраїль, не про Тегеран, не про Україну, а про, зараз я вимовлю, Санкт-Петербурзький економічний форум. О! Ну, це такий ярмарок марнославства, це такі люди одягають найдорожче, найкрасивіше, їздять на яхтах, їдять в ресторанах, сплять з повіями. Ну, коротше, оце. Де там економіка, я не знаю. Ну, може, в кінці якби так трошечки про економіку скажу. Але насправді люди обговорюють, ну, це найбагатші люди, ну, а це, зрозуміло, найближче до влади, найближче до Путіна, це друзі Путіна, це родичі Путіна, це знайомі Путіна, це однокурсники Путіна, це однокласники Путіна, це все, що навколо Путіна. І Путін, я думаю, я не виключаю, що він прямо зараз десь там виступає, бо там заплановано таке. Значить, обговорюється, і я прочитав у так званих хороших русських, це просто треба, щоб зрозуміли люди, це хороші хороші русські, просто хороші русські і нехороші русські. А хороші хороші, тобто двічі хороші, це ті, хто і проти Путіна, і проти імперії. Їх дуже мало. Десь воно там кучкується навколо колишнього чемпіона світу по шахах Гаррі Каспарова. Хороші русські – це проти Путіна, але за імперію. Все одно нам подобається. Нам подобалося, як Крим забрали, нам подобалося, як війну почали і так далі, і так далі. От, це так звані хороші русські. Ну і плохі, це ми самі з вами знаємо, хто такі плохі русські. Так от ці хороші-хороші русські, коли описують, або хороші русські, от вони, значить, повія заробляє за 4 дні форуму десь 5 тисяч доларів. Трошки більше, трошки менше, бо долар, точніше, рубль стрибає постійно. Волатильність висока, як кажуть у нас наші палкі друзі росіяни і так далі. Значить, десь там вони заробляють собі 4, 5, 6 тисяч, значить, за 4 дні непогані зарплати, ну, в сенсі гонорари, я думаю, це гонорари. Головне, щоб не гонореї, це важливо не переплутати в всьому сенсі. Значить, в ресторанах якісь космічні ціни там і на їжу, і на коньяки, і так далі. І потрапити в ресторан не може, треба заздалегідь бронювати, там, переброньовувати, там якісь розіграші, що от якщо ти там щось, тоді тобі буде, значить, витягнеш щасливий квиток і підеш в ресторан їсти. Заплатиш якусь купу грошей і будеш, значить, там десь я вичитав, що порція коньяка 1000 доларів коштує, ну нічого. А може навіть ціла пляшка, може тут я помиляюся, перепрошую дуже сильно. Що кидається в вічі, переходимо від розваг до того, що відбувається на форумі. На форумі виступили, увага, дві доні Путіна, і обидві назвалися, і обидвох Можна називати дочками Путіна. Є люди, які сидять в в'язниці досі, які колись десь в пресі, є закриті засоби масової інформації, просто закрили газету з величезним накладом, які написали схоже на... Ні, навіть не так. Якісь є натяки на те, що ці люди можуть бути доньками Путіна. І все, весь штат звільнили, газету закрили і так далі. Є, які сидять, які так чи інакше образили цих доньок і так далі. І просто говорити, що вони якісь, ну, як Путін казав, эти женщины. Це він так казав про своїх доньок. Эти женщины. Тепер эти женщины перетворилися на людей, у яких є ім'я, є по батькові і є прізвище, прізвище інше, очевидно, тому що вони шифруються, там виходять заміж, там міняють прізвище і так далі. Але можна казати вже вголос, що оце є доня Путіна. Що це означає, ніхто не знає, всі якби в роздумах. Може, це означає, що це нащадки, що Путін це погано почуває, і тепер він хоче, як би так сказати, зробити Катерину третю якусь там, я не пам'ятаю, чи хтось з них є Катерина, але, ну, так би мовити, Катерина друга була, Катерина перша була. Тепер буде якась Катерина третя, яка, значить, перехопить у нього, значить, скіпетр і державу, який от так тримає там оця курка недосмажена. От, і будуть, значить, буде у нас, значить, новий президент, у них новий <laughs> президент, слава Богу, що не у нас. От, і, значить, вони там якось будуть керувати країною, чи допомагати керувати, чи якось наглядати за керуючими країною, не знаю. Менше з тим, головне це те, що дійсно це така новина дуже така високого гатунку. Зміна позиції, зміна політики, зміна, так би, родинних стосунків Путіна. Там також є таке панно, на яких нагороди батька Путіна. Багато хто вважає, що це не батько, а дід Путіна, тому що щось він його народив 40 років, а після воєнного Ленінграда чи Петербурга по-сучасному, ну, якби жінки не народжували і чоловіки не могли допомогти в цьому ніяк. Ну і медицина радянська була чудова і так далі, і тому подібне, тому очевидно, що це проблема. От, ну і оце, значить, головна новина, це що з'явилися родичі Путіна, яких можна називати родичами Путіна. Отак от. Наступний номер нашої програми, що ж там все ж таки з економікою? З економікою підписуються меморандуми.
А що таке меморандум в міжнародних документах? Що таке меморандум? Меморандум – це для пам'яті. Memories. Це з латинки ще давньої. Це меморандум, є таке слово в латинській мові, а це означає те, що не варто забувати. Те, що не варто забувати. От ми бачимо, що не варто забувати, що фірма X підписала, сказала, що давайте не забудемо про те, що ми з вами будемо колись співпрацювати. Це не підписання угоди якоїсь, що ми будемо щось виробляти. І треба сказати, що меморандумів стає більше і більше, там щось цьому зібранню, там, я не знаю, декілька десятків років. Як всі порядні країни, колись Росія була, ну, вдавала <laughs> з себе порядну країну, і вона має мати там отаке, отаке, отаке. Олімпіаду провести. Гітлер дуже хотів Олімпіаду провести, і в нього вийшло в 36-му році. І от такі економічні форуми, де збирається, значить, еліта, чин-чин-чин-чин. І ця еліта там між собою спілкується, щось підписує, щось не підписує, щось оглядає, щось не оглядає, і так далі, і так далі, і тому подібне. От. І от це вони, значить, зараз оце зібралися, і там, значить, вони один одного там гладять по голові і кажуть, що ми молодці. А тепер там же меморандуми між, я не знаю, чим, між Західним Сибіром і Східним, між північною частиною європейської частини, перепрошую, Росії і південною. Ну, коротше, це внутрішня якась тусовка, де інколи з'являються китайці, інколи індуси, інколи Талібан з Афганістану, ну, міцна, потужня, безперечно, країна промислово розвинута, і тому дуже вигідно з ними підписувати якісь, бодай, меморандуми. Ось так це виглядає на сьогоднішній день. Будуть вони ще 2-3 дні, ні, 2 дні сидіти там, значить, а потім почнуть роз'їжджатися. Як у них це вийде, невідомо, тому що приїздити їм було дуже важко, тому що перевантажене це, перевантажене це, перевантажена залізниця, перевантажене повітряне сполучення і так далі. А потім вже в самому Ленінграді, і хочеться його назвати Ленінград, тому що там точно є Ленін, а не Петр І, ну, хоча названо місто було не за Петра, не Петра правої руки Ісуса, але всі думають, що це на знак Петра І. Там просто перевірки документів, там все абсолютно таке, щоб пройти, проїхати. Нема інтернет-зв'язку, він перервався, щоб українські дрони не прилетіли. Там нема того, нема цього, нема якихось банківських послуг, тому що інтернету нема, і нема зв'язку телефонного, тому що, коротше, дуже складно, дуже важко комунікація, така словесна комунікація, фізична, щоб просто доїхати з точки А в точку Б. Тепер, значить, вони будуть завтра чи післязавтра, точніше, виїздити там собі в Москву чи там ще кудись, і буде їм знов важко. Ну, коротше, от вам така коротка замальовка того, що відбувається на цьому прекрасному економічному форумі в Санкт-Ленінграді. Так ми будемо його називати. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Важко говорити про Росію, але доводиться. Пока. Вона про себе нагадує постійно своїми ракетами.